Усіх точках, де точаться зараз активні дії, це і Донеччина, і Харківщина, і Сумщина, залишається високий рівень загрози. Також залишається, до прикладу, Чернігівська область або інші райони, які знаходяться, зокрема, з Білоруссю або з Російською Федерацією є спільний кордон, так чи інакше вони можуть запалати в будь-яку мить. Українці завжди зустрічають агресора всім, чим можуть, зупиняють, потім чомусь вірять в свої сили, починають сваритися між собою, розходяться по домівках, і як наслідок противник отримує той результат. Так неодноразово було в історії України. Як противник прагне собі на День української незалежності показати, що е, деякі українські міста, зокрема Куп'янськ, можуть бути під ганчіркою. Щиро розраховую, що вистачить глузду, волі і сили не ввести світ в Третю світову війну. Давайте будемо відверті. В Російській Федерації немає намірів окупувати Автономну Республіку Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області. Єдиний намір Російської Федерації – це окупація всієї території України.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Наш гість сьогодні Юрій Федоренко, більш відомий як Ахілес, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем. Пане Юрію, вітаю вас.
Радий вітати, міцного козацького, слава Україні!
Героям слава! ГУР заявляє про знищення понад восьми рот росіян у тилу на Сумщині. Тим часом командувач десантно-штурмових військ Олег Апостол повідомляє, що Суми готуються до кругової оборони. Наскільки реальною є загроза прориву ворога у напрямку обласного центру, чи наступ вже зупинено і ситуація контрольована?
Давайте будемо давати відповідь на це запитання більш широко. Чи є в противника можливості проводити активну літню наступальну операцію? Так. Чому є ці можливості? Тому що фінансовий потік в Російську Федерацію, зокрема за рахунок нафтодолара, не заблокований. Росія може підкуповувати все нових і нових громадян своєї країни, а також інших країн для ведення бойових дій проти України. Росія може виготовлювати озброєння, купувати озброєння і направляти його проти України. Відповідно, так чи інакше, в усіх точках, де точаться зараз активні дії, це і Донеччина, і Харківщина, і Сумщина, залишається високий рівень загрози, тому що противник буде продовжувати тиснути. Також залишається, до прикладу, Чернігівська область або інші райони, які знаходяться, зокрема, з Білоруссю або з Російською Федерацією є спільний кордон, так чи інакше вони можуть запалати в будь-яку мить. І ці загрози Сили оборони також оцінюють максимально адекватно. Ви знаєте, що в Білорусі зараз відбувається навчання, так, спільні білоруських військ, військ Російської Федерації, вони проводять бойові злагодження і так далі. Тому може відбутися декілька сценаріїв, але вони всі схожі за своєю суттю. Противник буде продовжувати тиснути.
Що треба зробити, щоб його зупинити на полі бою? Є основні дві складові. Треба воювати чимось. Чимось, що мається на увазі. Мають бути техніка, боєприпаси, безпілотники, розвідувальні ударного типу дій. За рахунок наших європейських партнерів, за рахунок української держави і дякую щиро бізнесу, кожному, хто залишився в українській державі, продовжує працювати, сплачувати податки, бо вони конвертуються в озброєння в додаткові безпілотники, якими ми зупиняємо противника на полі бою або в інші номенклатури озброєння. Дякую територіальним громадам, які, незважаючи на складність економічну, яка є в державі, продовжують підтримувати сили оборони. Дякую кожному українцю, хто донатить, хто підтримує добрим словом. Як наслідок, для того, щоб перемолоти противника, вони в цілому мобілізують десь двадцять - двадцять п'ять до тридцяти, кожен місяць по-різному, але до тридцяти тисяч військовослужбовців щомісяця. За зведенням Генерального штабу двадцять плюс тисяч військовослужбовців було виведено з строю російсько-окупаційних військ за рахунок впливу нашими вогневими засобами, нашими безпілотними засобами. У випадку, якщо ми можемо забезпечити два еф пі ві-дрона на одну довбешку противника, це мінімум, самий-самий мінімум. Це шістдесят тисяч еф пі ві-дронів на місяць, це зіграє суттєву роль в руйнуванні планів противника. А тепер уявимо, що нам вдалося забезпечити сили оборони чотириста тисяч еф пі ві-дронів в місяць, які дають можливості зупиняти не тільки живу силу, а дають можливості бити їхніх пілотів, їхню артилерію, логістику, інші номенклатури. Давайте уявимо на секунду, що наші дипломати, військово-політичне керівництво держави отримало необхідне додаткове озброєння від Сполучених Штатів Америки, додаткові можливості європейським партнерам закуповувати озброєння Сполучених Штатів Америки. І ми отримуємо дальнобійну компоненту, яку можуть піднімати наші літаки, про що, зокрема, казав і Дональд Трамп. Я до чого це кажу? Що загроза залишається, і від ресурсу, який ми маємо для ведення бойових дій, пункт перший, залежить надзвичайно багато. Друга складова. Можна мати найсучаснішу, найсучаснішу техніку, можна мати самі вдалі зразки безпілотників, але за будь-яким засобом стоїть хто? Жива людина. Тобто, щиро прошу тих, хто є військовозобов'язаний, звернути увагу на декілька компонентів. Перше, ми маємо розуміти, що тилові, тилові міста можуть жити, і сили оборони всі загалом можуть працювати до того моменту, доки стоїть піхота. Піхотні підрозділи необхідно підтримувати. Друге, ми маємо закрити українське небо від ударних безпілотників, які руйнують нашу інфраструктуру, які зривають спроможності до виготовлення необхідного озброєння. Для цього достатньо знайти підрозділ, який вам по духу, зокрема розглянути чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахілес», і призватися до профільного підрозділу, який збиває ворожі безпілотники. Таким чином, ви зробите свою важливий, свій важливий внесок в закриття загальноукраїнського неба.
Ми можемо вистояти в цій війні, ми можемо зберегти українську державність, ми можемо зберегти переважну більшість територій. Як ви знаєте, на Сумщині саме на минулому тижні деякі підрозділи, називати не буду, вони мають говорити самі за себе, але маю за честь бути знайомий з їхніми командирами і костяком, який керує, кістяком підрозділу, який керує цими боями, було деокуповано два населені пункти. Тобто українське військо не тільки утримує противника, який суттєво переважає за силами і засобами, а ми ще зберігаємо спроможності проводити кінжальні удари, покращити своє положення, деокупувати населені пункти, де можна утворити цю передумову. Відповідно, у випадку, якщо ми не розсипемося, як це відбувалося в попередні часи історії, що я маю на увазі, українці завжди зустрічають агресора всім, чим можуть, зупиняють, потім чомусь вірять в свої сили, починають сваритися між собою, розходяться по домівках, і як наслідок противник отримує той результат. Так неодноразово було в історії України. На поточний момент ми змогли зупинити противника на полі бою, ми змогли деокупувати значну частину наших територій українських, і те, що ми окупували в дві тисячі, деокупували в дві тисячі двадцять другому році, противник з цього міг поновити лише одну третину. Лише одну третину за попередньою інформацією, і якщо зібрати дані. Це не, неймовірно високі здобутки сил оборони і нікчемний результат для тих втрат, які несе противник на полі бою. Якщо ми зараз продовжимо зберігати єдність, продовжимо поповнювати сили оборони, донатити, підтримувати сили оборони всім, чим можемо, я переконаний, що військово-політичне керівництво держави, наші дипломати здобудуть необхідні додаткові інструменти для залучення як фінансів, для виготовлення українського озброєння. Ви знаєте, що президент визначив завдання п'ятдесят відсотків всього, що ми застосовуємо з озброєння проти противника, має виготовлюватись в Україні. І це реалістично з плином часу. Так і відповідно, якщо ми будемо посилювати сили оборони, а не думати, що війна пройде повз і нехай воюють ті, якісь інші, але не я.
Пане Юрію, яка у вас глибока відповідь, дійсно так. Давайте з вами трошки конкретніше про різні напрямки поговоримо. Отже, на Сумщині ви вже сказали, що було два населені пункти звільнено. Загалом, яка там ситуація зараз?
Некоректно мене запитувати по Сумщині. Я можу базуватися згідно загальної інформації. Ми виконуємо завдання на Харківщині і ще в деяких місцях, про які зараз публічно не говоримо, доки противник не розкусив, що ми там знаходимося. Тому, якщо цікаво, по Харківщині можу сказати більш розлого.
Давайте про Харківщину. А чи можете ви підтвердити, що Р Ф а, намагалася прорвати кордон з Харківщиною, а, і штурм відбувся К П П Гоптівка?
Роз-, відбувся розгром угрупування противника, яке вчиняло ударно-штурмові дії, а скоріше за все це була розвідка бою. Ну, треба розуміти, так історично склалося за час повномасштабної війни, що лінія в Харківській області державного кордону з Російською Федерацією і колишні пропускні пункти, ну, вона достатньо суттєва. Як наслідок, є ті відтинки, де ведуться активно бойові дії, починаючи ще з дві тисячі двадцять другого року. Так, ми кажемо зараз межу з Луганською областю, район населеного пункту Сватове, і те, що не вдалося дотиснути противника в напрямку Лимана Першого, дещо вище. І є нові вже такі осередки, спалахи, які противник почав активно реалізувати, переходячи лінію державного кордону в дві тисячі двадцять четвертому році. Я зараз маю на увазі і Липецьку громаду, де відстань від ворожих позицій найкоротша до адміністративних меж міста Харкова. Я маю на увазі і Вовчанськ, який противник стер під ноль, але солдати сил оборони, наші військові встояли, і місто по більшій частині перебуває під контролем сил оборони. Це відтинок населеного пункту Мілове, де противник місяць тому перейшов лінію державного кордону, думав пройти з маршем, а не вийшло, блокований на поточний момент силами оборони. Ну і, звісно, це сам Куп'янськ. Куп'янськ, він важливий для противника як політично, їм треба вивісити ганчірку над цим містом і показати, що от Росія справляється з поставленими завданнями. І друге, звісно, в разі володіння Куп'янськом противник отримує можливість, відсунувши сили оборони на тридцять-сорок кілометрів, поновити певне і залізнодорожне сполучення. Такі наміри в противника є. Але чи вдасться йому реалізувати завдання по Куп'янську в короткостроковій перспективі? За моїм переконанням, доки є чим воювати і доки вистачає тих, хто готовий прийти нас посилити, Куп'янськ стоїть і буде стояти. До двадцять четвертого числа, як противник прагне собі на День української незалежності показати, що, е, деякі українські міста, зокрема Куп'янськ, можуть бути під ганчіркою аквафрешною, противнику не вдасться. На двадцять четверте число над Куп'янськом буде майоріть синьо-жовтий стяг. І від наших спільних з вами зусиль, наших як військових, ваших як цивільних, буде залежати можливості загалом, щоб над більшістю українських міст, які зараз перебувають на передній лінії бойового зіткнення, залишився синьо-жовтий стяг. А після завершення бойових дій ми змогли їх відбудувати, повернути, якщо не до попереднього життя, то до того, в якому людям буде безпечно і комфортно.
А росіяни також відновлюють Донецький аеропорт, аби звідти бити по Україні шахедами. Що це означає для нас? Чи ви можете підтвердити цю інформацію? Якщо ні, для чого Р Ф його тоді відбудовує?
Не знаю, не бачив, але ви розумієте, що будь-які майданчики – це не тільки площадки для пусків, це потенційно можуть бути місця для логістики. Так чи інакше, місто Донецьк достатньо таки знаходиться глибоко в тилу від лінії бойового зіткнення. Але скажу вам так, що По летовищах в противника було дуже і дуже багато різних намірів. Як ви знаєте, з цього почалася повномасштабна війна. І переважна більшість тих намірів щодо поновлення летовищ, щодо володіння летовищами, завершилась невдачею для противника. Подивимося, що відбудеться десятого числа. Які будуть рішення Сполучених Штатів Америки. Можливо, дай Бог, і нехай нас почують вищі сили, нам таки дадуть можливості застосовувати додаткову номенклатуру дальнобійного озброєння, ракетного озброєння. В цьому випадку противник може намагатися зробити все, що завгодно з летовищем, але в нього точно нічого не вдасться.
А які ваші очікування, а, от восьме число вже завтра, які ваші очікування після а, закінчення дедлайну Трампа?
Саме в цій частині, скажіть, ви чули такий вислів, як сюрреалістичний серіал?
Сюрреалістичний, так, сто відсотків чула.
Після того, як президент Трамп зайняв свою посаду, він офіційно вибраний американським народом, і на поточний момент маятник, бачите, трохи змінився в бік України, це дуже важливо. Ми не знаємо, що очікувати. Ну, логі-, <laughs> логіці дії не піддаються. Напевно, вони щось знають більше, а можливо, діють інтуїтивно, інстинктивно. На поточний момент дуже важливо втримати цей маятник все-таки на стороні підтримки допомоги держави України. Але загалом все виглядає, що відбувається зараз в світі, як сюрреалістичний серіал. Якщо ви проаналізуєте сторінки історії, як казав класик української політики Кучма свого часу, це ж вже було. В минулому столітті було рівно те саме. З іншими гравцями на шахівниці, але рівнозначно з такими ж підходами. Це все ж завершилось страшною Другою світовою війною. Щиро розраховую, що вистачить глузду, волі і сили не ввести світ в Третю світову війну, бо Третя світова війна, вона завершиться. Ймовірно, як ви розумієте, з застосуванням тієї зброї, яка може землю перетворити просто на пустиню. Тому щиро розраховую, що в наших партнерів знайдеться достатньо інструментів для того, щоб надати Україні допомогу, ми могли зберегти свою незалежність, суверенність, що важливо, максимально забезпечити безпеку для українського народу і завершити цю війну з можливістю довгострокового миру. Це можливо, звісно, лише у випадку, якщо Путін сконає, і було б дуже бажано, щоб ті народи, які зараз проживають на території Російської Федерації, згадали про те, як вони війшли до складу Російської Федерації, як довго їх пригнічували, стільки їхніх рідних і близьких було вбито, коли збиралися ці землі Російської імперії. Дуже було б добре, щоб кожен встановив свою національну ідентичність. Тоді б всі б жили в мирі і гармонії, бодай якийсь період часу.
Пане Юрію, а в мене ще є одне запитання. Не знаю, чи це коректно вам його ставити, але все ж таки. За останніми даними, російські війська вже перетнули кордон Дніпропетровської області та просуваються в бік Маліївки і Січневого. А під час стамбульських переговорів Москва заявила, якщо ми не віддамо їм чотири області, вони візьмуть і п'яту, і шосту, і сьому. Чи може Росія використати це просування як аргумент на переговорах з вимогою включити область до списку територіальних поступок?
Давайте будемо відверті. В Російській Федерації немає намірів окупувати Автономну Республіку Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку, Херсонську області. Єдиний намір Російської Федерації – це окупація всієї території України і знищення України як держави, позбавлення нас незалежності і суверенності. Основним носієм державності, вкотре наголошую і не буду стомлюватися повторювати, є народ. Я, ви, наші глядачі. Для того, щоб спалити державну повною мірою, недостатньо її окупувати. Необхідно ще знищити носія цієї державності. Народ, чим зараз і займається Російська Федерація своїми терористичними ударами по території України. Путін чітко каже, що нам треба буферні зони. Та які ж чотири області Автономна Республіка Крим? Яка має бути глибина буферної зони? Одна третя області? Нагадаю, що значить буферна зона? Це Чернігівська, Сумська, Харківська області. Ті, які межують, зокрема, з Херсонською, Запорізькою, Донецькою, Луганською. Що значить окупація буферної зони? Да? Тобто, що значить окупація області на одну третину? Це значить, що активними діями окупація повною мірою цієї області. Тобто, не треба думати про те, що Росія могла б потенційно зупинитися, якщо б Україна зараз сказала: окей, чотири області, Автономна Республіка Крим, окей. Ні, Росія піде далі. Бо доки триває війна, доки Путін отримує укол, який дозволяє продовжити його політичне життя. Тільки завершиться війна, не буде і Путіна. Він це дуже і дуже добре розуміє. Тому не тіште себе ілюзіями, що у випадку, якщо б ми пішли на певні територіальні поступки, війна б завершилась. Ні, почався б інший новий жах.
Пане Юрію, дуже дякую за розмову, дуже дякую вам за вашу працю, наснаги вам, хай вас Бог оберігає.